Співробітники Слов'янського масложирового комбінату «Слов'янськолія» заявляють про спроби прихованого рейдерського захоплення підприємства. двадцять другого жовтня колектив вийшов на мітинг-протест з метою відстоювати свої робочі місця і виробництво. Протягом деякого часу співробітники підприємства помічають недалеко від території комбінату автомобілі з невідомими номерами, в яких знаходяться люди у камуфляжній формі. Кілька тижнів поспіль керівництво компанії отримує тривожні телефонні дзвінки з вимогою покинути свою посаду за власним бажанням. Відбувається тиск у фінансовій та юридичній площині, загрози замовними судовими рішеннями.
Были угрозы директору, вот он именно со вчерашнего числа просто ушел в отпуск э, длительный, потому что физически, ну, ему было тяжело психически э, все эти угрозы, которые он получал. Неоднократно на наше предприятие приходила информация о том, что готовится, планируется рейдерский захват. Но на прошлой неделе было именно киевский офис, э, сорок людей в масках с оружием захватили. Были вопросы, потом то ли их выпроводили, то ли милиция помогла. Сейчас занимается этим вопросом прокуратура. Мы боимся, что ситуация может подобным образом развернуться также относительно нашего предприятия. На предприятии работает большое количество людей, более трёхсот человек. Это триста семей города и Славянска, ну, Славянска и района, которые могут потерять источник дохода.
Мы работаем тут полностью семьей. Если мы потеряем рабочие места, вы сами понимаете, в городе сейчас трудно с рабочими местами. Человек триста-четыреста это точно останутся без работы. И как бы не хотелось об этого.
Свої проблеми колектив підприємства напряму пов'язує із нещодавним рішенням суду. дев'ятого жовтня відбулась державна реєстрація права власності ПАТ «Державний ощадний банк» на нерухоме майно та земельні ділянки Слов'янського маслоекстракційного заводу «Слов'янськолія», що належали раніше агрохолдингу «Урожай». Такої ж думки і правозахисники, що допомагають підприємству впоратись із бідою.
А С юридической точки зрения, как я усматриваю, есть прямая заинтересованность банка получить не возврат кредита, а получить имущество. Для чего они его хотят получить? Большой вопрос, потому что любой банк заинтересован в возврате денежных средств. Все банки прекрасно знают о ситуации, которая была в Славянске, что какое-то время здесь не было украинской власти, здесь был Стрелков со своими боевиками. Действительно, предприятия были в тяжелых ситуациях, не работали. М, И после того, когда предприятие встало на ноги, возобновило работу, и когда у банка появилась возможность действительно получить свои деньги, и вместо того, чтобы вести переговоры, а предприятие выходит на переговоры с банком, а, чтобы погасить этот кредит, банк вместо получения денег а, полу- хочет получить имущество и предпринимает все действия, в том числе и незаконные, и мошен... с с помощью мошенников для того, чтобы это получить.
Наразі співробітники комбінату готують звернення до Ем Ве Ес, прокуратури, Ес Бе У, прем'єр-міністра та президента України, а також до омбудсмена і міжнародних організацій, зокрема управління Верховного комісара О О Н з прав людини. Окрім того, керівництво готує звернення до бізнес-асоціації для об'єднання сил в ім'я захисту від незаконних посягань рейдерів. Компанія має намір відстояти свої права, зберегти виробництво та робочі місця.
Силами, не силами, да, будем отстаивать свой завод, будем выходить, надо будем ездить на митинги, куда нам надо, будем добиваться, чтобы наш завод работал.